Що ми далі будемо робити з горіхом? Беремо таку кастрюлю, набираємо половинку водички. Поки набирається водичка, щоб ефективно було і скоріше закипятити воду, ставлю замість газу індуктивну таку плиту. Вмикаємо індукційну плиту і тепер на самий максимум. Ще трошки і водичка закипить, ось вона вже так парує. Поки закипає вода, заніс горішок наш. Вода вже повністю кипить. І ставимо горішки. Все можна набирати отак і кидаємо в кастрюлю.